Доброго ранку всім. Трошки розстроїлася зранку. Ця ж куртка мамина, вона зручно в ній ходити. А я полізла на чердак, достала їй шапку, собі достала шапку. І знайшла куртку синю ту з мехом, що Діма сидів, отам, коли з Дуською балакав. Думаю, одіну її. А не оділа, кажу: "Мамо, одівай ти, бо там нема кармана. Мені треба положити права і телефон сюди, і ключі, щоб не випали". А там дуже такі мілкі карманчики збоку. Та трошки розстроїлася, тому що оділа, я ще її не стирала. Так він отож у ній ходив. Ми її так повісили туди наверх на чердак. Так якось боляче стало прямо. Понюхала, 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 понюхала. Не пахне, не пахне Дімончиком. Оце дуже, дуже тяжко, коли <clears throat> особисті речі. Оце тяжко. Там теж лазила, дивлюся в кульочки, трусики, носочки нові, навірно, ж те, що було в баулі, так Саша положив. Та я кажу: "Мам, на, забери", та теж їй шапку достала, десь вона свою шапку любимую діла в клітку. Там шапок ціла, ціла сумка. То я знайшла таку чорненьку діла. І сама сьогодні шапку оділа, бо той картуз, <clears throat> голова мерзне. Та встала, що робити нема чого. Мама ходить, листя збирає, з рози зрізає. Ну я ж його зрізати не буду. Кажу: "Мам, піду я потиняюся, трошки похожу ще в лісі. Якось розвіюся". Мені треба, звісно, і в Приватбанк було б з'їздити. Ну, думаю, нехай вже там після 25-го, то що там оті всі платять за квартири, там такі очереді в касах. Думаю, нехай пізніше. Так що поїдемо з вами зараз, потиняємося. Вчора Лені дзвонила, вона каже, їздила з дітьми, каже, теж таке трошки насобирала. Ну, бажання не було, то я їй нічого не пропонувала, бо я й сама не знала, чи я їхатиму, чи не їхатиму. А так похожу. Вчора вийшли дві півлітрові баночки, одна така, що ікра в ній була, і ще й в мисочці залишилося. Нормально. Ой, вас як тіліпаю, мої зайки. Немає морозу. Я думала, що сьогодні мороз буде. Думаю, якраз кани вже зріжемо на смітник, коли немає морозу. Ну, слава Богу. Може, нічого, погода буде. Ще не чула, де що чула, що тривоги, сирени були, але не чула, де що прилетіло. <clears throat> Так зранку встала, нічого, побалакала, молитву прочитала, побалакала з Дімчиком. 9 годин постояли з бабусею, помовчали. Потім полізла за тою курткою і наткнулася, а там курток, мама не горюй. І наткнулася на неї. Треба подивитися, там теплі речі всі, які є, треба відправити. Бачу, що Вови немає, мабуть, він поїхав із волонтерами, поїхав туди. То зараз хорошо, що я По сусідству собрала, та треба ще, мабуть, купити те, що необхідно дуже, це ящик куплю від себе, все від себе. Оцих вологих серветок. І треба буде передати наступного разу, щоб відвезли, тому що хлопцям нема де митися, зараз холодно, тільки вологі серветки спасають, тільки спасаються. Знаєте, я вам скажу, що кожен по якійсь дрібничці і вже збереться купа. Збереться купа. Фух, воно ще й темновато. Думала поїхати туди через село. Там така дорога, лучше я пішки пройдусь. Потихеньку, ніхто мене в шию не гоне, перейду аж до того лісу і піду пішочком. Чистять тротуари знову, цю землю вибирають. Це чистять ті, що адміністративне порушення. Знаєте, щось зробили, щоб не сидіти 15 суток. Вони чистять оці тротуари, виправні роботи. Дімка в мене теж на таких роботах був. Боже, що тільки в житті не та. Мій Дімка все пройшов. Все пройшов. Широкопрофільний. Як пам'ятаю, як він, о, що це вони тут, лісники ці роблять? А тут щось спиляли воно, розчищають. Так, ого, в тітки вже грибів у сумки. Ніфіга собі. Обалдеть. А машину же, ой Боже. Собака. Слышиш, з краю отам. І таке, неначе біленьке. А тут народа вже. І вчора люди тут же ж ходили. Отакі всіх тіток уже в пакетиках є, диви. Офігеть. Ну, можливо, тут і є гриби. Ну, та прямо возле Віти, возле двору ходила і насобирала. Такі манюсінькі, таке щось, може, білі манюсінькі, а може, зеленушки такі пузатенькі. І тут машин уже куча. Я не знаю, де я маленьку свою пляшечку з водою діла. Може, в багажнику. Тут у мене є трошки водички, бо так ходиш, в роті пересихає, то потрібно трішки. Фух. Ну, це в такому мішаному лісі воно і може бути, тому що на таких галявинах ростуть зеленушки, рядовки. У страшний би туди ліс поїхати, там є рядовка, але я боюся того лісу. Не хочу.
Просто не хочу. Ось пішком. І я пішком ходила ось сюди. Пам'ятаєте? А потім обратно там голосувала, там мене якийсь автобус підвіз до заправки. Боже, яка красива осінь. Ось дивіться, тьотенька йде. Вже йде. І в пакеті є, диви. І в пакеті прилічно грибів уже. Йде по дорозі, бо тут не хоче йти. Ось люди теж стають в мішаному лісі. Можливо, і мені тут треба пройтись, не знаю. Я чогось привикла до свого лісу. Дивись, які машини. Це таки 9 година, ну там 15 чи 20 хвилин. Ще темно. Я просто тут ставлю біля сторожа машину і все гарно. Так, ну що, моя паличка стоїть. Ту, що я вчора заставила, бачите? Отак. Вчора встромила цю паличку, зараз я її і візьму. Машини вже є. Потихеньку підемо. Перейду отак весь ліс цей, щоб не їхати туди. Потихеньку пройдемося, подихаємо. І щось Бог дасть. Щось знайдемо. Такого не може бути, щоб нічого не знайшли. Бачите, які дороги повитоптувані тут. Просто витоптана дорога. А тут ось на цих квадроциклах, дивіться, як лушпарили. Бачите, що витворяли. А це ось кримська сосна, вона така гарна, в неї такі довгі-довгі колючки, голки, бачите? Це називається кримська сосна. В неї такі гарні шишки. А це звичайна. Тут перерили все, звісно. Мама не горюй. Ну нічого. Як кажуть, кожному своє. Зараз очі привикнуть і все буде добре. Якщо знайду цікаве, покажу. Гірчаків багато, але гірчаки вони смачні, але їх треба вимочувати. Потім там зовсім інший процес приготування. Що цікаве буде, покажу. Я думаю, що щось знайдемо. Знайшла я в багажнику свою маленьку пляшечку, пусте відеречко. Ну, бач, люди находили, грізали ножки, бачите? Ну, маслята вони вже старі. Я вчора там знайшла штуки 4, такі молодесенькі, молодесенькі. А що це таке, дивіться? О, диви, валуї зразу знайшла, диви. Бачиш, які валуйчики, один збила. Це, пахнуть так, це валуї.
Ну, дай Боже. В цьому році тільки їстівні гриби показую, а красу мухоморів чомусь забули. Диви, яка краса. І он вилазить ще один. І там, і там прямо ціла куча тут мухоморів. Ну, ось я сьогодні рядовочка збирається. І дівчата прямо так поруч ідуть теж в пакеті, ну вони раніше приїхали, теж в пакеті щось є. Що це за горбик? Давайте подивимося. Оце ось побачила якийсь горбик. Що воно тут? Давайте глянемо. А, мухомор, бачите? Там знайшла два горбика, такі дві зеленушки великі. Ну вони були накриті мохом і вони стали такі, знаєте, аж поцвіли, то я їх не брала. Так що мухомори гарні. Небагато. Раніше стільки мухоморів було, а зараз відчутно, що, мабуть, правда, люди збирають мухомори, щось з них готують. Я не знаю, що, ну, мабуть, якусь наркоту. Бо я чула, що сушать, а потім щось роблять. Це я забрела в такий ліс, що мама не горюй. Давно, років, можливо, та 20 назад, а можливо і більше, оце в оцій ложбіні такого білого гриба здорового знайшла. Боже. А потім стільки раз не приходила, то нічого не було. І знаєте, сьогодні немає зовсім. Вчора так багато насобирала оцих чорненьких, ну, що називають їх, хто польський, хто я дубовиками називаю. А сьогодні взагалі нічого нема, ні одного не знайшла. Ну, та, правда, ще недовго. А ось один пробалакала. <laughs> Ось він. Ось він такий, як білий, тільки, бачите, ось зараз я зріжу, оце зрізається. Отакий ось він. Бачите, такий гарнюсінький. Пробалакала і знайшла одного. Він, правда, коли вариться, він дає трішки темноту грибкам. Ну, нічого. Нічого страшного. А ось іще один. А ось іще один, диви. Треба уважно йти просто. Ось він. Один ножик такий Саша мені зробив для грибів. Знайшла, один же я потеряла в лісі. Бачите такий. А ось маленький. Я люблю такі маленькі грибочки, я їх чищу. Ну, залишати я не буду, тому що я його тоді не знайду тут. Що це? І ось один такий, дивіться, бачите. Отак. О. І так ідеш потихеньку, не поспішаючи. Там, там, там. І багато людей, що не знають, повиривали і покидали. А там, де покидали, шукаєш і поруч знаходиш рядовку сіру. Вона дуже смачна. Ці гриби мені подобаються більше, ніж маслята. Вони не сопливі, вони такі хрумкі і дуже смачні. Дивіться, на кого я похожа. Жарко в шапки піднімаю, вона падає, падає. Ну, я ж у лісі. Фух, яка краса.